Цього разу ми поговоримо про послання до Римлян, третій розділ з двадцять першого по двадцять другий вірш. Давайте прочитаємо уривок спочатку. А тепер без закону правда Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Яка головна тема в цьому уривку? Тут головна тема Божа правда. Минулий уривок, про який ми говорили в попередньому відео, говорив про закон і про те, що ми не можемо виправдатися законом. А цей уривок тепер буде говорити про Божу праведність, Божу правду, скажімо так. Хто написав цей уривок? Так само апостол Павло. І кому уривок написаний? Церкві і всім людям в загальному. Тепер давайте розберемося зі змістом. По-перше, ми тут в цьому уривку бачимо те, що існує праведність без закону або поза законом. Для багатьох це неймовірно, тому що ми, знаючи закон, маємо такий, скажімо, логічний висновок, що виправдання або праведність моя виходить тоді, коли я виконую закон. І, в принципі, це є правда. Коли я знаю закон, наприклад, я знаю Біблію, так? Я читаю Біблію, я тут бачу обов'язки або Божі, скажімо, вимоги в моєму житті, і коли я це виконую, це праведність, це моя праведність. А цей уривок говорить тепер про праведність без закону, тобто праведність, яка є окрема від того, що я виконую сам. І це називається Божа праведність. Тобто почнемо з того, що тут є два види праведності. Є моя праведність, і вона є Є праведність, єдине, що вона трошки, вона поломана, вона оплямована моїм гріхом, але все-таки вона є, вона є моя праведність, це перший вид. А другий вид праведності – це є Божа праведність, це зовсім окремо від того, що я роблю. І варто, і бажано розуміти різницю тут на початку. Далі ми тут бачимо, що закон та пророки свідчать про ту кращу, вищу праведність, Божу праведність. Так як ми говорили, що ми не можемо знайти виправдання через закон, цікаво бачити, що закон в значенні Писання, закон і пророки, вони якраз свідчать про Божу праведність і про потребу на Божу праведність. Вони водночас вони показують нам, що нам потрібно робити, і вони також показують нам, наскільки ми є перед Богом засуджені за те, що ми не виконали те, що ми знали від закону, але вони також свідчать про іншу, вищу, кращу праведність, що в цьому уривку називається Божа праведність. Праведність Божа приходить на всіх, хто вірує в Ісуса.
Давайте прочитаємо уривок ще раз. Тепер без закону правда Божа з'явилася, про яку свідчать закон і пророки. двадцять другий вірш тепер. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Раніше, або, скажімо, не раніше, але традиційно по всьому світі люди дивляться на праведність як те, що я виконую. Якщо я виконую праведність, значить вона в мене є. Якщо я не виконую, значить її немає. А тут уривок пропонує нам інший підхід, не через виконання закону, що вище, через віру в Христа. Тепер Павло говорить про те, що людина може отримати праведність без виконання закону. І це неймовірно. Особливо для іудеїв, які на початку читали це послання. Вони століттями вони виконали, вони кожного дня, кожного, кожної години вони виконували всякі різні речі, вони дуже старалися дотримуватися всі ці різні заповіді. І Павло їм каже, що, по-перше, це марний підхід. Ви не знайдете те, що ви шукаєте, через те, що ви виконуєте. Чому? Тому що ви є грішні, і закон, хоча він добрий, тут зі законом нічого поганого немає. Закон є хороший, але через те, що ми є грішні, закон тільки засуджує нас, він тільки показує, настільки ми є грішні. І, і Павло каже, якщо ви шукаєте виправдання, якщо ви шукаєте з Богом примиритися і позбавитися цього почуття провини, вам потрібен інший підхід. І він про це говорить в цьому уривку. Серед людей немає різниці в тому, що ми маємо спільну потребу на праведність. Минулого разу ми говорили про те, що ми маємо спільну потребу на виправдання. Це так. І як знайти це виправдання? Нам треба отримати додаткову або окрему іншу праведність. Чому? Тому що наша праведність, вона є недосконала, вона є забруднена нашим гріхом, і наші вчинки, все, що ми можемо робити, ми тим не зможемо обмити свою праведність себе. Ми потребуємо, щоб Бог залічив нам праведність свою. І про те говорить уривок. Я також хочу сказати, що в, як, якраз взагалі в посланні до римлян цей уривок стоїть як поворотний момент. Якщо ви читаєте послання до римлян спочатку, в принципі, до цього часу Павло говорить тільки про праведність, що приходить через виконання закону. Про те, що ми, якщо хтось робить добре, вони мають фактично життя. Якщо хтось грішить і порушує той закон, що він знає, навіть в серці, зато він має смерть. Дуже чітко. То, то навіть і називається закон гріха і смерті. Тому що закон такий і є, дуже прості умови. Будеш жити згідно того, будеш жити. Порушуєш це, те, що тут написано, те, що ти знаєш в серці, зато ти і помреш. То, то дуже просто, але там немає милості, там немає надії, немає життя, тому що ми всі є грішні. І, в принципі, картина, яку Павло поки що намалював нам на протязі цього послання до цього пункту, вона є досить темна, вона є досить ненадійна, вона є досить, скажімо, без надії. Але це є поворотний момент в Римлян. Ніби Павло каже, от до цього часу я забрав всі надії, що ви мали, все, на чому ви покладалися, я вже показав, що це є ненадійна основа, і що, покладаючись на свої діла, на свої вчинки, ви всі загинете. Знов, не тому, що є проблема з законом, а тому, що є проблема у нас. Ми згрішили, і ми не можемо оправдатися перед Богом своїми ділами. Це є неможливо, тому що закон не виправдує, він тільки показує, настільки ми є грішні. А тепер він навіть починає уривок зі, з таких слів. А тепер, тобто від цього пункту я вам хочу запропонувати щось краще, щось нове. А тепер без закону правда Божа з'явилася, про яку свідчить закон і пророки. Як це може бути? Як Божа правда може з'явитися без закону? Хіба правда не визначається законом? Ні. Божа правда, вона є вища і вона дається як вільний дар кожному, хто вірує в Ісуса. Є тут, тут дуже, ем, дуже великий контраст між двома підходами. Один підхід – це виконання, це праця, це старання, зусилля, те, що я роблю, мої вчинки. Це один підхід. А другий підхід – це тоді, коли я вже не роблю нічого. Я просто вірую, покладаюсь на Ісуса. І тут сказано, що через такий підхід я можу отримати Божу праведність. двадцять другий вірш я читаю ще раз. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Я розумію, що тут має, тут, мабуть, у вас багато різних питань, тому що багато того, що я сказав, розвивається далі, не тільки в цьому уривку, але пізніше, як Павло ем, е, будує далі свої аргументи. І ми це подивимося в наступному відео. Але поки що я хочу залишити вам, як завжди, деякі паралельні послання. Це є Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, сорок шостий вірш. Далі Дії апостолів, десятий розділ, сорок третій вірш, Буття, п'ятнадцятий розділ, шостий вірш, Римлян, четвертий розділ, п'ятий вірш і Римлян, дев'ятий розділ, тридцятий вірш. Отже, читайте ці послання, я думаю, що це буде вам дуже корисно. Дякую за увагу.